Допомагали українським захисникам, займалися благоустроєм округу та розширювали міжнародні зв'язки. Як минув дві тисячі двадцять четвертий рік для Деснянського старостинського округу, під час виконкому Вінницької міської ради прозвітувала староста Галина Обливач. Працювали, дотримуючись пріоритетів і принципів Вінницької громади – безпека й оборона, стійкість та турбота. За рік жителі селища зібрали на потреби Зе Ес У дев'яносто сім тисяч гривень. Продуктів харчування, засобів гігієни та одягу придбали на п'ятдесят чотири тисячі гривень. Не залишилися осторонь і місцеві підприємці. Армії вони передали чотириста двадцять тисяч гривень. Відповідно до пріоритету «Стійкість» забезпечили стабільне та безперебійне надання усіх адмінпослуг. За рік у ЦНАПі послугами скористалися понад тринадцять тисяч людей. Продовжили також роботу над облаштуванням безбар'єрного простору. Біля двох будинків встановили пандуси. Влітку з селища до Вінниці запустили тролейбусний маршрут. Ним курсує низькопідлоговий транспорт.
Завданнями цього року являються здобутки, дії, роботи, допомоги, що направлені на наближення перемоги. Дуже надіємось на реалізацію наших основних проєктів по напрямках: водозабезпечення селища, освітлення приватного сектору, дворів будинку вісім, десять, дванадцять, ремонту під'їзної дороги до селища, дахів двох будинків на умовах співфінансування.